Що, плани помінялися, буду готувати. У мене в морозильці були, ось дивіться, я відкрила такі сосиски, я все тоненькі. Я весь час тримаю, щоб у мене про запас було. Відкрила, хай розморожується. Масло в масльонку покласти, то вона масльонку вилизала. Це наша посудомоєчна машина. Ми не брезуємо проти неї. Помила потім і все. А кашу не хоче їсти. Сьогодні в неї ячка. Подивіться, скільки там м'яса багато. Дивіться, м'ясо на м'ясі. Почикане все. Іди ячку кушай. Не хоче ячки. От ячки вона не хоче, хоч ти їй Божу матушку пой. А я вже доварюю суп на бульйоні. Маленький рисик туди отой кину, що о, зараз вам покажу, де він той маленький мій рисик. Що це? А оце ж він, так. А до сосиски, мабуть, зварю. Не знаю. Можливо, стушкувати, так нема в мене моркви. Я думала моркви купити, бо не вириєш. Оцей такий, це макарончики такі маленькі, туди кину. Зараз висихаю. А тісто замісила вже. Я на око 4 яйця, десь 2 столові ложки цукру, сьогодні хочу солоденькі, пів чайної ложки солі. Оце все розмішала, додала борошна десь 4 столові ложки гарні. Потім взяла оту скляночку кип'ятку, сюди шарах, перемішала дуже добре. Потім іще додала борошна, щоб така густа маса була, і вилила молока. Молока десь мілілітрів 600 вилила. І отака структура, але це ще загусто. Додам сюди 50 мл олійки, додам ще трішки гаряченької водички, тому що це трішки загусте. Постоїть у мене хвилин 30 і буду смажити. Бачите, що робиться? Стидно їй стало перед вами. Бачите, що робиться? Масло поїла, апетит розіграла. Яке там масло? Бо то зараз почнуть писати, ой, жирного нельзя. Просто на масленки осталися кусочки, бо я масло забрала, суп кидала. Ага, м'ясо зараз вона там викине, потім буде далі їсти. Стидно стало. Тепер буду знати, що вона їла, треба показувати її вам, щоб було соромно. Фух, цибульку потихеньку їмо. Я, знаєте, як беру? Я беру цибулю на нову там сажаю, а так цибульку це беру, це виймаю, а оце, що воно гарне, не гниле, ріжу там кудись в страву, щоб не викидати. Тобто нічого не пропадає. І оце ось 3 ячейки поставила, так просто класно. Можна нічого не ліпити, навіть фольгу не ліпити, 3 ячейки, і буде вам шикарна отака цибулька. Перець теж, хтось написав мені, не треба його пікірувати, просто підсипати земельки, як він підніметься вверх. Ну, не знаю, я знаю, що краще пікірувати все хоч один раз, тоді воно краще приймається. Ну, не знаю, яке це. Ну, оце буду висаджувати, я що роблю. Бачите, в хаті не сходить, тут зійшов.
Так, що зараз буду смажити блини. Кушай, кушай, моя хороша девочка, кушай, мій зайчик, молодець. Голод не тітка, Дусенька. Ні, не тітка, мій маленький, кушай. Кушай. Я ж кажу, що мені саме головне обід, Сашко прийде з роботи, оце да. А всі інші в мене небагато їдять. Якось зберемося разом, поїдемо на фабрику «Королівський смак». Там казали мені підписники, що в магазині дешевше олія. Мені олія, мені майонез той. Я його куплю, одну пачку мені його вистачає, знаєте, наскільки. Сьогодні у нас так гучно вночі було. Боже, Київ, а Київ що? Вони вже до Києва добираються. Ботоксний той чмурик. Який мир, асоціація. Ой, ви краще пироги печіть, ви за політику не балакаєте. Та правда. Як це тільки ви можете. Пирожки жрать, срать і все. І пить, і гулять. А що проходить в державі, що навколо нас відбувається? Та навіщо про це думати? Краще пирожки жріть, жріть і жріть. Ото так. Не піднімаючи голову. Отак упирайтесь ногами, як от он Дуська вперлася, і жріть. Навіщо вам держава, навіщо вам те, що відбувається, навіщо те, що хлопці гинуть, навіщо те, що в полоні стільки людей, навіщо те, що відбулося в нашій країні? Навіщо? Їжте пиріжки краще. Ото буде краще. Так, добре, зараз я вже думаю, що підсохла моя тарілка. Бачите, як гарно, коли оця штучка є. Так, це приймаємо. Поставив, висохло. Ну, це ж тільки зимою. Масло сюди кладу. Ну що, блини смажаться гарно, не один не порвався. Просто шикарнючі. Мені оті дирочки, вони не потрібні. І дивіться, це кришка, це ми накриваємо сіль. Отут. І вона тут же, знаєте, зараз же. Оця кришечка, це бабусі був такий сотейник, це чистий алюміній. І оця кришечка залишилася. Це вона своїми руцями брала. Так я її взяла, і так вона в нас тут знаходиться. Бабусин інвентар. Кажуть, так тошнить оце блиниці смажить. А я ні, я не стою. У мене тут смажиться, я тут залила за плитою, дивіться, все вимила, там, де щось покапало на паличку. Дякувати, Свята мені прислала для тіста розкатування, але вона в мене тільки для того, щоб десь щось дістати, вже помила. Туди засунула, <laughs> все вигребла, дивіться, яке чисте, ніде немає ні грамулічки жира, і тут таке саме. Тобто корисне і, як там кажуть, ну, корисне з корисним, да? Чи корисне з приємним? Ну, млинці це приємно.
Що страдаєш? Що за страждання, тьотю? Довго гулять нельзя, то що простудишся, не дай Боже. Дуся, холодно, нельзя довго гулять. Двері ж відкриті, тому що я витяжку не включаю, ну, поки сважу млинці. Вийшла, кажу, тобі розрішала? Вернула, час пішла опять. Думаю, ну хай. Це вона стане там під каліткою дивиться, де ж вона. Кажу, ті собаки гавкають круглосуточно. Їй ото подобається, там зазор великий. Тут же, бачите, під забором ще розрізане, а там немає. І то вона ж там дивиться, їй подобається. В неї там кінозал. Вже все помила, вже й тут поперетирала все, а ще млинців багатенько. Коли виливаю останній блин, вже прямо із ємкості, і загадую, як кажуть, бажання, що воно здійснилося. Скажіть, що це буде? Я не зрозумію. Чи якийсь орел, чи якийсь індюк, чи як що, як його подивитися? Треба гарно придивитися до цього малюнка. Дуже багато чогось тут різного. Ну, це точно страус якийсь. Австралія нам допоможе, чи що? Я не знаю. Доброго вечора. Яка ж краса. Місяць не передає камери, який він багряний і здоровий. Ще так більш-менш видно. Але місяць красунчик. Зараз трішки стемніє, я зніму його. Боже, який він красивий. Що зараз це небесне тіло, бачите, яке стало менше, вище піднялося і не такий колір помаранчевий, як був. О, собаки як гавкають. У нас собаки, як тільки повітряна тривога або що, відразу гавкають, відразу не потрібно навіть, вже знаємо, що десь летить. Вони, як оце, знаєте, як датчик. Так що отака луна місяць, як Софі Ротару співала. Луна, луна, цвіти, цвіти. Гарно вам спокійної ночі, гарної.